I catch your eyes. Try not to smile.
Привіт винахідникам! Провели ми сьогодні перше випробування динамічного графеноядерного обігрівача. Експеримент пройшов криво, тому що декілька причин. По-перше, ми його випробували на вулиці, температура була мінус 2. І незрозуміло, наскільки, да, нагрівається він дуже швидко, за 30 секунд там більше, ніж плюс 300, ну, в зашкал заходив. Але охолоняв теж швидко, бо мінус 2, і він нагрівав вулицю. По-друге, пірометр був дуже примхливий, він не предназначений для вимірювання в мінусових температурах, напевне, тому що він показував якось незрозуміло. То в зашкал заходить, то показує взагалі. По-третє, графену дуже мало було. Тобто труба розрахована на 5 літрів, а графену ми засипали 1 літру. Тому нагрівалося тільки в цій зоні, там де графен, там плюс 300 було, ну, ще плюс 400 за 30 секунд нагрів. Тобто 30 секунд плюс 300. А далі просто була пуста труба, і вона передавала тепло. Тобто це лише початок. Далі ми вже досиплемо графена, знайдемо кімнату з закритими дверми, щоб в кімнату, тобто споживання, початкова температура кімнати, кінцева температура кімнати, за скільки годин воно нагріє там до плюс 25 приміщення, і скільки споживе. Режим роботи також будемо по місці вже там 30 секунд, допустим, вмикається, і там 5 хвилин, чи 4 хвилин, чи 10 буде охолоджувати, тобто віддавати тепло. Ну, а поки що дивимося те, що є. Так що з вас вподобайка, а з нас продовження оцих всіх випробувань. До побачення. Динамічний графеноядерний дихаючий обігрівач. Перше випробування. Склепали з подручних матеріалів, дизайн ще не закінчений, корпуса теж немає, самий тільки нагрівальний елемент. Час роботи, вмикай, Володя. Час роботи ми не знаємо ще який режим, тому включили 60 секунд вимкнено, а 60 секунд вмикається, тобто на одну хвилину. Ваттметр буде показувати, скільки споживання яке за одну хвилину. Ну, чекаємо.
Надо було раніше включити. Ну ладно, 30 секунд зараз пройде. І тоді на 60 секунд вімкнеться.
Це розряджений.
Так. Знизу буде корпус акуратний. Замість цього буде нержавіюча сталь, акуратний такий колпачок вместо димохода. І надувний шар поки що не придумали, ось такий <laughs> аптечний изделие номер 4. Все, включилося, здається. Да. Включилося. Ой, щось там, да, проскакує іскра якась. Непонятно. Щось іскрить. А, температуру забув поміряти. Не помістилося все в кадр. Шар надувся і лопнув. І повалив дим, а, прорваний він. Да. Температура в нас. Так, міряємо температуру. Зашкалює. Странно. Що така велика? Ага, 200 було ось. 94. 100, 200 зашкал. Ось в цьому місці 138, 150, 250, 290. Все, зашкал. Більше 300. В цьому місці більше 300. Більше 3, о, 100, 190, 200. В общем, на середині труби примерно 200 градусів. Все, що нижче, більше 300. Ось хі, зашкал 200. В общем, в середній частині 200. Так, спожило вже 0,02 Вт. Експеримент не зовсім удачний. О, нержавейка приобрела такий колір окалини. Зашкалює в цьому місці. Дуже гарячущий.
170, 70, 80, 90. То есть в різних частях 120 уверху, 138, пластмаска. 200, блін, пластмаска, а ні, 60, 70. В общем, непонятно. Температура пригає, ну от в цьому місці у нас по метал змінив колір. Хоч би не прогоріло. 177.
Ну, виключено вже.
А, виключився, да. В общем, режим роботи будемо перевіряти ще, ну, такі результати протягом 2 хвилин. Всередині було плюс 300.
Так, я вимикаю.
Кінець.
А ти що?
Так.
Надо глянути.
Третій запуск. 2 хвилини, відлік пішов. Спостерігаємо за кулькою. Наділи повітряну кульку. Температура. Міряю руку. Рука вже захолонула, ну там де тепліше. О, температура руки 29. Тут уже зашкалює. 100, 50, 90, 100, 250, 240. Все, зашкал. Тобто внизу температура вища 300, а далі в середній частині 100, 180, 170. Тут у верхній 200. Пластмаска у нас 190, ого, 190 пластмаса, 200 градусів пластмаса. 158, в самому верху 80. Температура кульки. Кулька 123. Да, ну температура-то тримається. Ось зашкалює. Тобто котел работає.
Ні, то це і хорошо, що кулька не надувається, ну, тому що
190, 180, 140, 200. Зашкал ось вверху вже зашкалює. Тобто вся поверхня в середньому 250. Да, а кулька перестала надуватися. Можливо, тиск внутрі камери збільшився. Температура.
вже ж виключилося.
Ну да, воно виключене, але На морозі швидко очахає. 120, 100, 180, 80. Можливо, пірометр по холоді погано працює. Почекаємо четвертий запуск. Поміняли режим роботи, 30 секунд вмикається, 30 секунд вимикається. Будемо спостерігати температуру. Все, вімкнулося. Відлік пішов, на вулиці мінус 2, щойно міряли. Так що гріємо вулиці. Так, на вулиці. Странно. Зашкал уже пішов. 270. Це протягом пару секунд, 30 секунд ще не пройшло. О, все, виключився. За 30 секунд нагріло. Знизу 190, 180. Понятно. В общем, гріємо вулицю поки що, але видно, що нержавійка засмальцювалася, засмагла по контуру. Так, опять включилося на 30 секунд. Температура зашкалює. Далі 200 пішла, 220, 230, 240, росте.
Виключилось.
Виключилось, да. Але оскільки ми гріємо вулицю, на вулиці стало значно тепліше.
Може
<laughs> Шарик, да, зараз занесемо в гараж.
быть, занести в гараж, там вітру немає.
Тобто котел працює, за 30 секунд нагрівається плюс 200, але за 30 секунд успіває вихолоняти на холодному приміщенні мінус 2 на вулиці. Зараз занесемо його всередину і провіримо, наскільки він там швидко охолоняє. Ну і які висновки ми можемо зробити від цього першого випробування? Дуже швидкісний нагрів. 30 секунд, температура плюс 300 з хвостиком. Якщо буде більше нагріву, то температура буде, поверхня буде більша площадь і більше температуру буде тримати. Дуже мале споживання, тому що за 30 секунд там 0,001 1 сота вата — це взагалі не показник. Тобто за годину, ну так попередньо, він буде споживати 40-50 Вт за годину. Це якось лампочка ось невеличка. І по-третє, вартість такого обігрівача буде незначною, менше навіть, чим оці 2 кіловатні <laughs> такі тени, керамічні, чи які там вони називаються. Тобто низька вартість, дуже швидкісний нагрів, мале споживання, ну і велика температура. Це я вважаю, що це самі такі важливі показники його. І в майбутньому, можливо, виробництво, розповсюдження його, тому що руські окупанти нам казали, що зима буде большая. Хоча зима у нас якби невелика, я ось в рубашечці, мені не холодно. А з таким обігрівачем, то, звичайно, холодно не буде. Тому з вас сподобайка і чекаємо наступних наших випробувань, уже більш детальних, більш показових. До побачення. А зима будет большая.